При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на Олімпіаду до норвезького Ліллегаммера українські спортсмени вперше їхали як представники незалежної держави. У складі команди тендітна, мало кому відома шістнадцятирічна дівчина-фігуристка Оксана Баюл. Від самого початку для Оксани усе пішло шкереберть. Погода на змаганнях була надзвичайно морозною, а тому на церемонію відкриття дівчину не пустили. Річ у тім, що українським спортсменам не доставили усю необхідну форму. Зі словами «У тебе немає теплих штанів» тренер залишила Баюл дивитися церемонію по телебаченню. Попри те, що від початку фаворитками на змаганнях вважали американок Тоню Гардін та Ненсі Керріган, українська Оксана Баюл дуже гідно відкатала коротку програму. А ось у довільній програмі на кригу могла і не вийти. За кілька днів до фіналу під час тренування Оксана зіштовхнулася з іншою фігуристкою. Українка отримала забої, але лезо ковзана розсікло її ногу на три сантиметри. В той момент у Оксани в голові була лише одна думка – невже це кінець? Невже докаталася? Однак, зібравши всі сили, отримавши неймовірну дозу знеболювального, двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого українка таки виходить на кригу. Вона катає індивідуальну програму, а за кілька секунд до завершення навіть наважується на ризик ускладнити виступ. Вона з усмішкою завершує програму і лише потім дає волю емоціям.
Мы выдержали. Мы, главное, выдержали. Это самое главное, что ты выдержала это все спокойно.
Перемога Оксани Баюл стала настільки несподіваною, що на церемонії нагородження навіть не одразу знайшовся гімн України. Організатори пропонували поставити гімн Радянського Союзу чи Олімпійський, але українці були непохитними. Із великим запізненням, але церемонія розпочалася, необхідну касету знайшли. Того дня вперше спортсменка незалежної України стояла на найвищій сходинці олімпійського п'єдесталу.